Дмитро Юрійович, четверта поспіль перемога вашої команди і дуже переконливо, як за рахунком. Наскільки сьогодні ви задоволені діями ваших хлопців?
Да, ми повністю задоволені грою нашої команди. Ми так і по стратегії, як би, якби і розраховували, так бажали забити швидкий м'яч, щоб група гравців, які не, у останніх іграх не так багато грали, отримали ігровий час. І так все, все дуже добре вийшло. Забили перший, другий, третій м'яч. І повністю задоволений грою, і як команда в цілому, так і по, по, по отдельності, по отдельності кожного.
Ви вже встигли провести коротеньку нараду, якщо не секрет, що сказали хлопці?
Сказав, що потрібно в таких іграх бути на дві-на три голови сильніше, щоб не отримати травми, щоб не, не було ніяких питань зі сторони команди суперників, бригада арбітрів. Сьогодні хотів би виділити, да, бригаду дуже кваліфіковано відсудили, і цю перемогу ми присвячуємо Петру Грицюку, якого сьогодні день народження, і він сьогодні забив чудовий м'яч, і він прогресує, і ми присвятили цю перемогу йому, і я дуже задоволений його грою і в цілому нашою командою. Ми продовжуємо грати в такому щільному графіку. Буквально через три дні вже наступний, наступний матч у чемпіонаті України у Львові. Тому ми отримали, повторюсь, ігрову практику, ми хороші, провели хорошу гру і прогресуємо. Я, я вважаю, що ми прогресуємо від матчу к матчу і задоволений хлопцями повністю.